Історія про Діда Мороза. Відчуваєш, як міцний морозець опікає щічки? Ще б пак, адже ми опинилися на півночі, у місті, де живе Дід Мороз. Так-так, той самий добрий чарівник, який залишає нам подарунки під новорічною ялинкою. У цьому чарівному царстві все чудове й дивовижне. Тут тобі і чудовий дім Діда Мороза, і стежка казок, і алея чудес. А ялинка, яка ошатна, ніде кращої нема. Любить Мороз своїх гостей, тому й придумав для них безліч цікавинок і розваг. У нього навіть особлива чарівна пасіка є. Диви, а ось і сам господар морозного царства на ганок вийшов. Неквапливий, поважний, у красивій довгій шубі, з широким поясом і високій хутряній шапці. В руках у нього чарівний посох. Змахне ним сніг посипе, а стукне об землю, заметіль закрутить і хуртовина завиє. Суворий дідусь Мороз, та тільки серце в нього добре, знають це пташки і звірята. От і ховається від холоду в полах його шубі і в довгій сивій бороді. Нікого мороз даремно не скривдить, холоднечою лютою не згубить. У новорічну ніч мчить Дід Мороз у розкішних санях, запряжених трійкою коней. У тих санях величезний мішок з подарунками. Хочеш отримати подарунок від Діда Мороза? Тоді заздалегідь відправ листа з побажаннями на його чарівну пошту. Щороку Дід Мороз дарує нам головний подарунок – зиму-зимоньку з її чарівними святами й усілякими забавами. Ото веселище! А хочеш – катайся на санчатах, лижах або ковзанках, хочеш – будуй з друзями снігову фортецю, грай у сніжки або ліпи сніговика. Спасибі тобі, Морозе! Цікаво, а сам Дід Мороз любить подарунки? Ще як! І завжди з нетерпінням чекає їх. Тільки йому по душі не іграшки або цукерки, а святкові вірші й пісеньки у виконанні діточок. Але є у морозному царстві не тільки господар, а й господиня. Здогадалися, хто це? А вже ж, це внучка Діда Мороза Снігуронька. Вона не тільки красуня й розумниця, а ще й велика модниця. Скільки в неї розкішних нарядів не злічити. Снігуронька старанно допомагає дідусеві збирати подарунки до Нового року. Адже Дід Мороз має стільки клопоту, раптом щось забуде. А Снігуронька все пам'ятає, все помічає, тому ніхто в новорічні свята не залишиться без подарунка.